Всім привіт-привіт! Всіх рада я вас сьогодні вітати, і дорослих, і малих. Дітки, нагадайте мені, будь ласка, яка ж пора року в нас на вулиці? Так, на вулиці ще осінь, вже листопад місяць. Зверніть увагу, якого кольору листя в листопаді. Вони ще стали якими? Ще золотавими, так, дітки? Ще яскравішими. Вже зелених листячко вже немає. Вже залишилися жовті, ще червоні листочки, помаранчеві. Я вас запрошую, дітки, на нашу територію дитячого садочка. Зверніть увагу, дітки, на кущах теж вже. Пам'ятаєте, ми з вами спостерігали, були листячка ще зелених багато, а зараз вже менше. А ось іще подивіться, якого кольору, дітки? Так, багряно-золотистого кольору. Зверніть увагу на це дерево. Який цікавий колір. Але вже є, дітки, в листопаді такі дерева, що вже немає на них листячка. Все на землі. А є, де ще дуже-дуже багато. Ось яка в нас осінь. Дуже чарівна. Дітки, я вам сьогодні пропоную намалювати теж листочки, створити свою осінь. Ми вже з вами, пам'ятаєте, малювали і пальчиком, так, і клеїли листочки. А сьогодні, чим і як ми будемо малювати, ви дізнаєтесь трішечки пізніше. Ну що, йдемо до групи? Дітки, ось ми і в групі. Я вже заздалегідь приготувала весь матеріал. І вам матусі ваші обов'язково допоможуть теж приготуватися до такого малювання. У мене вже є дерево, в мене є фарба. Допоможіть, будь ласка, назвати, яких кольорів в мене фарба.
Жовтого і червоного. Так, у нас листячко будуть сьогодні жовтого та червоного кольорів. А малювати ми з вами будемо красиві дерева, які будуть вкриті листями, ось такими, подивіться, це трубка і плівка, я вважаю, що ви знайдете вдома з пухирцями. Або щось придумаєте своє. Ось у мене є. Я буду вмокати в жовту фарбу. Ну що, давайте подивимося, що в нас буде з вами виходить. І натискаємо на наше дерево. Ось так. Дивіться, яка вже в мене виходить золота осінь. Так, жовтим ми спробували. А зараз я вам пропоную червоним. Теж добре набираємо фарбу. Та теж натискаємо. Подивіться, яка краса в нас виходить. Дуже чарівна, різнокольорова, барвиста осінь, осіннє дерево. Мені, дітки, дуже подобається, як в мене виходить. Ось погляньте. Це неймовірна краса, дітки. Дітки, ось давайте розглянемо, що в нас вийшло. Подивіться, це справжнє чарівне осіннє дерево. Дітки, скажіть, будь ласка, мені, нагадайте, за чим ми сьогодні спостерігали з вами на прогулянки? Так, за листячком, за змінами в природі у листопаді місяці. Так, яка пора року? Так, осінь. Молодці, дітки. Якого кольору ми сьогодні малювали листячко? Допомагайте мені. Анічка, Глеб, Анастасія, Варвара. Так, вірно, жовтого та червоного. Ось така в нас дуже яскрава, барвиста Вийшла осінь, осіннє дерево. Я вам дуже вдячна, дітки, і мені буде дуже цікаво, які у вас вийдуть дерева. Добре, надішліть мені. А завтра, дітки, я пропоную вам поспостерігати в нашому парку за деревами, за берізками, якого там кольору, мені дуже цікаво, стали листочки. Добре? Ну що, дітки, до нових зустрічей!